Доброго дня! Вітаю всіх на уроці математики в третьому класі. Тема уроку – перевірка правильності виконання дії множення. Попрацюємо з цеглинками Лего. Вибери правильну назву фігури. Це пряма, ламана, відрізок чи промінь. Показуємо. Так, правильно, червоний колір. Який з наступних виразів відповідає завданню? До частки чисел сто двадцять шість і три додати добуток чисел сімнадцять і чотири. Показуємо. Правильно, блакитний колір. Обчисли і вибери відповідь. п'ятсот зменшити на вісімдесят і збільшити на двадцять. Правильна відповідь – блакитний колір. Записуємо число, класна робота. І давайте згадаємо, як знаходити частину від числа. Записуємо номер двісті сімдесят шість. Перший приклад. одна четверта від одного метра дорівнює. Щоб поділити один метр на дріб одну четверту, нам потрібно число один метр перевести в менші одиниці. Це в нас сто сантиметрів. Ділимо на знаменник дробу на число чотири. Розкладаємо число сто на два числа, на вісімдесят і двадцять. вісімдесят поділити на чотири буде двадцять, двадцять поділити на чотири отримаємо п'ять. двадцять і п'ять разом двадцять п'ять сантиметрів. Записуємо наступний приклад. одна третя від однієї години. Переводимо число одна година у хвилини. Це в нас шістдесят хвилин. Ділимо на три, отримуємо двадцять хвилин. Наступний приклад. одна друга від однієї хвилини. Одна хвилина – це шістдесят секунд. Ділимо на два, отримуємо тридцять секунд. Наступний приклад. одна шоста від двох годин. дві години переводимо у хвилини. Це сто двадцять хвилин. Ділимо на шість, отримаємо двадцять хвилин. одна п'ята від трьох метрів. три метри переводимо в дециметри. тридцять дециметрів поділити на п'ять, отримаємо шість дециметрів.
Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Пригадай, як називаються числа при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Якщо добуток поділити на один із множників, то одержимо інший множник. Зв'язок між добутком і множниками використовують для перевірки множення. Якщо при діленні добутку на один із множників одержимо інший множник, то множення виконано правильно. Попрацюємо. Приклади двісті сімдесят сьомого номеру. Записуємо перший приклад. вісімнадцять помножимо на чотири і зробимо перевірку ділення. Число вісімнадцять розкладаємо на два доданки, на десять і вісім. десять помножити на чотири буде сорок, вісім помножити на чотири буде тридцять два. сорок і тридцять два отримуємо сімдесят два. Знизу робимо перевірку. Ділимо сімдесят два на одноцифрове число. В даному випадку ділимо на чотири. Розкладаємо сімдесят два на два доданки, на сорок і тридцять два. сорок поділити на чотири буде десять, тридцять два поділити на чотири буде вісім. десять і вісім разом вісімнадцять. Наступний приклад тридцять п'ять помножити на два. Розкладаємо число тридцять п'ять на два доданки, на тридцять і п'ять. тридцять помножити на два буде шістдесят, п'ять помножити на два буде десять. шістдесят і десять отримуємо сімдесят. Робимо перевірку. сімдесят ділимо на два. Розкладаємо число сімдесят на два числа. шістдесят і десять. шістдесят розділити на два буде тридцять, десять розділити на два буде п'ять. Разом тридцять п'ять. Записуємо наступний приклад. двадцять дев'ять помножити на три. Розкладаємо число двадцять дев'ять на два доданки, на двадцять і дев'ять. Множимо двадцять на три буде шістдесят, дев'ять на три буде двадцять сім. шістдесят і двадцять сім разом вісімдесят сім. Робимо перевірку ділення. вісімдесят сім поділити на три. Число вісімдесят сім розкладаємо на два доданки, на число шістдесят і число двадцять сім. шістдесят розділити на три буде двадцять, двадцять сім розділити на три буде дев'ять. Разом двадцять дев'ять.
Наступний приклад. сто сімдесят помножити на п'ять. сто сімдесят розкладаємо на сто і сімдесят. сто помножити на п'ять буде п'ятсот. сімдесят помножити на п'ять буде триста п'ятдесят. Разом вісімсот п'ятдесят. Перевіряємо дію ділення. вісімсот п'ятдесят поділити на п'ять. Розкладаємо число вісімсот п'ятдесят на два доданки. Ділимо на п'ять і переконуємось, що виходить сто сімдесят. Наступне. Задача двісті сімдесят вісім. Уляна вивела свого улюбленця на прогулянку о п'ятнадцятій годині п'ятнадцять хвилин, а повернулася додому о шістнадцятій годині сорок п'ять хвилин. Скільки часу тривала прогулянка? Щоб знайти, скільки часу тривала прогулянка, потрібно від більшого числа відняти менше. В даному випадку шістнадцять годин сорок п'ять хвилин відняти п'ятнадцять годин п'ятнадцять хвилин. Віднімаємо години від годин, хвилини від хвилин і отримуємо одну годину тридцять хвилин. І записуємо відповідь. Прогулянка тривала одну годину тридцять хвилин. Наступний номер двісті сімдесят дев'ять рівняння. Виконуємо самостійно. Записуємо перше рівняння. Х поділити на шість дорівнює шістнадцять. У кого вийшов х дев'яносто шість, рівняння виконали правильно. Наступне рівняння х помножити на три дорівнює дев'яносто три. Перевіряємо. Якщо х вийшло число тридцять один, рівняння виконали правильно. Далі. Задача двісті вісімдесят. Читаємо уважно умову задачі. Відстань між жабкою і зайчиком становила двадцять метрів. Вони рушили в протилежних напрямках. Жабка прострибала п'ятнадцять метрів, а зайчик у чотири рази більшу відстань. Яка відстань стала між ними? Думаємо так, якщо жабка прострибала п'ятнадцять метрів, а зайчик у чотири рази більшу відстань, то нам потрібно п'ятнадцять помножити на чотири, і ми дізнаємось число, на яку ж відстань прострибав зайчик. В даному випадку вийшло число шістдесят. Записали цю дію і пишемо пояснення. Прострибав зайчик.
Далі друга дія. Тепер ми можемо знайти всю відстань, яка стала між жабкою і зайчиком. У нас є три відрізки. Перший відрізок п'ятнадцять, другий двадцять і третій відрізок, який прострибав зайчик, це шістдесят. Ми всі три числа можемо додати в другій дії і знайти всю відстань. двадцять плюс п'ятнадцять плюс шістдесят отримаємо дев'яносто п'ять метрів. І записуємо відповідь. дев'яносто п'ять метрів відстань між ними. Домашнє завдання. Виконати номер двісті вісімдесят два та двісті вісімдесят три. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!